Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночими шортами екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі легкі шорти, розмір М. Ще фірма Amisu, Орсей, розмір M L, розмір L, X L, X L, легкі, з високою посадкою, фірма F B Sister, розмір М, ще, розмір X L, Blue Motion, ще, розмір X L, з високою посадкою, легкі. Дивимось наступні. Фірма F B Sister, X L, розмір М, розмір S, L, H and M, Nike, M, розмір L, X L, M, ще, L, L, легкі, L X L, ще, New Balance, розмір L X L, L, X L, два X L, M, ще, з високою посадкою, Workout, розмір X L, ще, H and M, п'ятдесят четвертий європейський, розмір S, F and F фірма, ще ось такі гарненькі, розмір X L, ще легкі, розмір L X L, X L, X L, ще ось такого плану, легкі, легкі, X L, ще, розмір X L, сорок другий європейський, фірма Беноті, ще фірма Street One. Зараз приберу і продовжимо наш огляд.
Дивимось наступні. Розмір S, M, ще, L, легкі. Фірма Crivit, розмір L X L, L, M, ще, розмір L, фірма H енд M, L, ще, сорок шостий європейський, легкі, легкі, тридцять другий пояс, ще, тридцять шостий розмір, сорок шостий, сорок другий, розмір М, ще, фірма Атмосфера, розмір L, ще, легкі, п'ятдесят другий розмір, фірма Primark, розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.